Всіх вітаю! Сьогодні я хочу перевірити, скільки ми з вами зможемо заробити, якщо ми цілу годину будемо лутати мусорники. Але перед початком відео хотів би вас попросити підписатися на канал, поставити лайк та написати коментарі. Що ж, всім дякую, а ми погнали. І так, почали ми рівно в тринадцять хвилин, і зараз ми будемо обшукувати всі смітники штату. Так, даю вам зразу підсказку, це знаходиться біля баласів. Із смітників ми з вами можемо видобувати як і їжу, так і інші предмети, молоток, сокира і так далі, та цінні предмети, які використовуються для крафту мікросхем. Молоток. Також звідси можуть виписати нам кошти. Перші кошти триста вісімдесят один долар. В принципі, неплохо, неплохо. Ми вже майже тисячу заробили. Дуже багато пустих мусорників, странно. Пластина — це перший елемент, який потрібен для крафту мікросхеми, тобто це вже непогано, півтори тисячі. В принципі, за весь час ось стільки цінних всяких матеріалів мені випало. Все остальне це таке собі. Тепер давайте згадаємо математику та додамо все. Так, за цілу годину нам вдалося з вами заробити п'ятдесят шість тисяч. Чесно кажучи, я зараз дуже сильно шокований. Я не думав, що ми заробимо з вами таку кількість грошей.